Більше двох десятків людей постраждали, і понад тисяча затриманих. Російська столиця оговтується після масових безладів на околиці в Бірюльові. Обурені вбивством молодого хлопця. Місцеві жителі вимагали знайти і покарати винного. Імовірно, вихідця з Кавказу. А заразом і всіх мігрантів. Наш кореспондент Маргарита Ситник передає з московського району, який раптово перетворився на епіцентр міжнаціонального протистояння. Масові облави та зачистки нелегалів. Поліція насамперед узялася за овочеву базу у Бірльово. Саме тут працює найбільша кількість гастарбайтерів неспокійного району. Саме вона стала центром нічних погромів, і саме тут, нібито, працював убивця Єгора Щербакова. Приїхала мов там взяв та ніхто спражбає хто такий, Там зразу вилазили. Там забрав друга до сих пор немає, його там телефон нетвічає. Сотні ОМОНівців, кілька броневіків і кажуть, навіть БТРи поліція перевіряє документи у людей неслов'янської зовнішності, оглядає кожне приміщення та машини. Саму овочеву базу закрили не без допомоги голови розпоживнагляду Геннадія Онищенка. Він сьогодні знайшов тут недоліки. Це все спеціально зроблено. І що далі того, хорошого повідомля, і нічого хорошого. І кричать, а виїжджають, виїжджає, і хати, а ти та ваш зміниться. Я думаю, нічого не зміниться. Поліція затримала майже тисячу осіб і знайшла машину, в салоні якої лежали мільйони рублів, три травматичні пістолети, ножі та бейсбольна бита. Власника шукають усіх затриманих перевіряють на причетність до вбивства Єгора Щербакова. Хлопці, нібито вбив кавказець. знайти та покарати вбивцю. Люди вимагали до пізньої ночі. Масові безлади ледь не завершилися новою трагедією. Кілька сот націоналістів та футбольних фанатів перевертали автівки, розтрощили торгувальний центр Бюрюза та овочеву базу. Правоохоронцям тільки глибокої ночі вдалося вгамувати народний гнів. Для цього за тривогою підняли увесь особовий склад московської поліції. Біля торговельного центру Бюреза знову зібрання. Сьогодні без бійок і без суточок. Місцеві жителі прийшли розповісти, яким живеться поруч із гастарбайтерами. кажуть, їхній терпець урвався і вимагають захисту від влади. Слідчий комітет швидко знайшов винних. Частину провини за безлади поклали на місцевих районних чиновників. Ми хочемо жити спокійно і щоб наші діти не боялися ходили по вулиці. Понімаєте ані їх. Щоб наші діти ходили нормально, щоб ми зарплату домой носили сілі не в ліщики, а в су думках правительства нашу Путін щоб не услушав. Медведів не щоб Жириновського хочу, щоб він ночь переночував. Он тоді, може быть, порядок не Глас народу до Жириновського дійшов. Лідер ЛДПР приїхав на околицю Москви, щоб повторити свої традиційні політичні гасла. Спеціальна провокація проти русського народу. Конечно, не можна погроми робити. Ніхто не говорить, що давай, громити. Навіть провоцирують з цією целю побоючись нової хвилі протесту. Поліція не знімає охорони у Бірльова. У районі чатують омонівці та стоїть спецтехніка. Погрому спальному районі Москви стимулювали влади провести перевірки по сьому місту. Поліція здійснює рейди по усіх столичних ринках і готується до посилення охорони завтра. У Москві тисячі мусульман святкуватимуть Курбан Байрам. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, Росія, ТСН 1+,1.